двадцять дев'яте січня – День пам'яті Героїв Крут. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році відбувся бій, що на довгі роки став одним із символів боротьби українського народу за свободу і незалежність. Крути – назва невеликої станції, що розташована на Чернігівщині, ознаменувала відлік нового духовного злету нації, який уже протягом століття є національним символом для десятків поколінь борців за свободу та незалежність. На залізничній платформі в Крутах до п'ятисот двадцяти українських вояків і студентів шістнадцятьма кулеметами та однією гарматою дали бій росіянам, які мали десятикратну перевагу в живій силі, бронепотягах та артилерії. Бій під Крутами тривав близько шести годин. У ньому загинуло від сімдесяти до ста бійців. Бій, що відбувся на станції Крути, стоїть у ряді з багатьма кривавими трагедіями української нації. Ця історична подія вкотре доводить силу духу українського народу, його витривалість, мужність і готовність українців за будь-яку ціну відстояти свою державу у загарбника. Сто років тому вони під Крутами стояли, щоб через сотню літ нащадки боролись і перемагали.